двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в ЧНУ імені Петра Могили відбувся круглий стіл «Якість освіти і доброчесність в ЧНУ імені Петра Могили» за участі студентів-магістрів та викладачів факультету політичних наук та юридичного факультету. Круглий стіл тривав у змішаному форматі. Перший проректор університету розпочав роботу круглого столу, закцентувавши увагу на нагальності заходу. Перший виступ на круглому столі був присвячений доброчесності в науковій роботі. Тимчасово виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва Алла Коваль розповіла про нові проблеми, які виникли у сфері академічної доброчесності з появою загальнодоступної платформи штучного інтелекту чат джі пі ті. Дмитро Січко, декан юридичного факультету, та Тетяна Лушагіна, заступниця декана факультету політичних наук, розповіли про забезпечення якості освіти на своїх факультетах. Тема виступу Інни Підберезних, докторки юридичних наук, виконуючої обов'язки професора кафедри історії, забезпечення якості вищої освіти – це запорука європейської інтеграції. Кандидатка політичних наук, доцентка кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Ірина Габро ґрунтовно з наведенням відповідних прикладів доповіла про види порушень академічної доброчесності. Виступив також тимчасово виконуючий обов'язки начальника навчально-методичного відділу ЧНУ імені Петра Могили Сергій Шкірчак, який розкрив тему забезпечення якості освіти в нашому університеті. До круглого столу доєдналася також директорка наукової бібліотеки Світлана Козловська з темою «Академічна доброчесність. Чесність починається з тебе». Виступи тривали по п'ять-сім хвилин, а обговорення поданих ідей проходило після всіх виступів. Ми дякуємо учасникам круглого столу за активну участь.